Ну, я хочу уточнити тут. Згідно закону, який підписаний президентом України Віктором Януковичем у липні минулого року, повноваження щодо регулювання комунальних тарифів, виключне повнова-, виключні повноваження віднині належать комісії, Національній комісії регулювання комунальних тарифів. Але, на жаль, її структури, хоч і було й визначено законом, що вони повинні діяти вже з першого січня цього року, досі не створені. І тому, е, згідно з перехідними положеннями цього, цього закону, визначено, що цими питаннями поки що повинна займатися ен ка ер е, так звана, комісія, Національна комісія регулювання електроенергії. Вона і займається цими питаннями, але, звичайно, в останню чергу. Це додає проблем. Хоча основна проблема, проблема не в цьому навіть. Хто там, скажімо, визначає комунальні тарифи? Основна проблема в тому, щоб добитися вирішення двох проб-, двох питань. Перше, зробити, е, діяльність підприємств житлово-комунальної сфери прибутковою, а хоч, або хоча б незбитковою. І по-друге, на цій основі вирішити питання доступності комунальних тарифів і якості їх, е, е, цих комунальних послуг. От тут, я думаю, що держава, треба відверто скаж-, сказати, якраз і не займається, незважаючи на те, що раніше тільки органи місцевого самоврядування визначали тарифи, а зараз начебто ці комісії, державні органи. Е, держава практично не займається вирішенням цієї проблеми. А питання полягає в тому, що без державної підтримки нормалізувати, а тим більше поліпшити ситуацію в житлово-комунальному господарстві України неможливо. І перш за все тому, що, ну ви ж подивіться, от намагаються там привести в відповідність комунальні тарифи із витратами на вироблення цих послуг, на надання цих послуг. В зв'язку з цим завжди заклик один. Давайте піднімемо ціни на водовідведення, на воду, на тепло. За п'ять років останніх в області в нашій На воду ціни шість разів піднімали, а на тепло вісім разів. А результат?
А скажіть, будь ласка, це компенсує витрати на надання відповідних послуг, врешті-решт?
На певному періоді, етапі компенсує, але після того знову ціни на енергоносії зростають, при тому темпами, які зовсім не порівняні із там, зростанням зарплат і пенсій. І тому знову житлово-комунальна галузь працює збитково. Я от, я от вам один такий приклад наведу. Не так давно ми на засіданні комісії розглядали питання про хід виконання програми енергозбереження, зменшення витрат води, там, реорганізації інших, вирішення інших питань в Полтава-водоканалі. Ця програма прекрасно написана, але вона не виконується абсолютно. Два роки пройшло, практично нічого не зроблено. Чому? Тому що на її виконання потрібно сто сорок сім мільйонів гривень. А це підприємство збиткове, воно на сьогодні має там до вісімдесяти мільйонів боргів. І ці борги зростають щодня.
Ну от Полтава-водоканал, Полтава теплокомуненерго, вони всі належать до обласної комунальної власності, але відповідно зі змінами тарифи на відповідні послуги встановлюються віднині, ну будуть встановлюватися централізовано. Це справедливо, на ваш погляд, розумно?
Ну, я відчуваю підтекст у вашому запитанні, як можна керувати підприємством, коли не маєш змоги основні питання вирішувати, не маєш змоги визначити рівень там, оплати, вірніше, ціни за ці надані послуги. Звісно, що тут важко працювати. Тому я кажу, що тут до тих пір, поки держава не буде займатися цінами на енергоносії, ситуація в житлово-комунальній сфері не поліпшиться, не зміниться.
Ну, ми, здається, від кожного уряду чуємо, як він, як він намагається займатися цим проблемою.
Отож, а не займаються. Чому не займаються? Тому що обленерго, видобуток, транспортування нафти, газу віддали в приватні руки. Звісно, закони ринку вимагають, щоб ціни були на рівні світових. І нам пропонує, Росія пропонує от до кінця року підняти ціни до чотириста доларів за тисячу кубометрів газу. А в зв'язку з цим е, пропонують житлокомуненерго ціни на енергоносії точно так же.
Однак держава зобов'язана в такому випадку, в такому випадку дбати про світові зарплати, тобто зарплати, пенсії нашого населення на рівні світових, на рівні європейських. Тоді буде зрозуміло, народ буде тихо, спокійно чекати.
Але зараз держава як один із шляхів пом'якшення пропонує субсидії на надання житла.
Ось щодо субсидій. Значить, вони ж і раніше були. Так от, з двохтисячного по дві тисячі дев'ятий рік Полтава водоканалу держава заборгувала сто п'ятнадцять мільйонів гривень за рахунок різниці, невідшкодування різниці у цих тарифах. Тобто держава говорить, начебто, ну, у вас не вистачає там за е, там, розмірами пенсії, зарплати, йдіть, звертайтеся і отримайте субсидії. І люди не платять за газ, за воду, за тепло. Але ж і держава не відшкодовує цим підприємствам. От і виходить, що е, знову ми заганяємо і в боргову яму, і, по суті, знищуємо, донищуємо ці всі житлово-комунальні підприємства.
Але все ж таки, от ви як голова постійної обласної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, от бачите вихід із цієї ситуації? Тому що ну, зараз тепле літо настає, але ми то знаємо, що і зима прийде.
То це. От вихід один. І я, до речі, його е, пропонував. Правда, це не якесь там рішення, що вирішить назавжди цю проблему. Але першочергові заходи на рівні держави повинні бути прийняті рішення. Перше – реструктуризувати борги підприємств житлово-комунального господарства перед за спожиті електроенергію, газ. А ті борги, по яким позовний, строк позовної давності закінчився, списати просто-напросто. І друге питання, найболючіше, найважливіше, це все-таки забезпечить житлово-комунальну сферу України газом українського виробництва, який п'ять разів на сьогодні, п'ять разів дешевше за той, що поставляє нам Росія, а до кінця року він ще виросте, різниця ця виросте ще в кілька разів.
Ну, справді, <laughs> можна було часто чути таке висловлювання радикальне, що Полтавщина могла б жити дуже добре, адже має найбільше українського газу. Але ж ми то знаємо, що український газ власного видобутку доволі часто видобувається приватними компаніями.
Отож, і, і, тому, і тому коли я, коли я запропонував на сесії обласної ради, давайте приймемо звернення, куди включимо ці дві, оці хоч би два пункти, звернення до керівництва держави.
Чи можна з ними домовитися про дешевий газ для населення, зокрема?
Мені там в кулуарах сказали депутати, ну ви що, не розумієте, хто від того постраждає?
Ви що, не розумієте, хто поставляє газ, там, скажімо, нам, хто власник ось цих структур і так далі. Тобто знову повертаємось до тієї проблеми, що влада на рівні держави в Україні знаходиться в руках олігархів, які контролюють енергетичний ринок України, яким невигідно будь-які кроки от в такому напрямку. От і все. <laughs>
Але є і депутати, які мають захищати інтереси народу, зокрема і від влади.
От ми і стараємось, і на наступній сесії я знову буду пропонувати, до речі, вже є рішення і доручення моєї комісії підготувати таке звернення. Я буду намагатися його поставити в порядок денний, але переконаний, що та більшість, про котру ми говорили, усіма силами і засобами буде намагатися не допустити навіть обговорення його.
Щоправда, навіть проголосовані рішення і звернення обласної ради, скажімо, до уряду чи Верховної Ради, теж не означає, що проблема буде вирішена.
Однозначно. Однак, якщо не вистачає повноважень на рівні визначених нам законом, то ми не просто не зобов'язані пояснювати людям, ну от ми нічого не можемо зробити. А ви виносите цю проблему, це питання на рівні держави, ставити його, турбувати тих, хто при владі, бо прийде час виборів і знову будуть обіцяти золоті гори і потім забувати про ці обіцянки. А народ, я ще раз повторюю, він оцінює владу за конкретним узагальнюючим критерієм. Стало краще йому жити після виборів чи стало гірше?
Ну що ж, ми будемо чекати наступної сесії обласної ради і, звичайно, знов-таки будемо повертатися до питання житлово-комунального господарства. Це був Степан Бульба, депутат обласної ради. Він очолює фракцію Соціалістичної партії України в обласній раді, а також очолює комісію обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Дякую вам за ваші відповіді, дякую шановним глядачам за те, що стежили за нами. До побачення.
До побачення.